Комусь дістанеться плазма, комусь еритроцити. Тому кажуть, чому що один донор спасає три життя. Тому що від донора ще можна заготовити тромбоцити. Це третій компонент, який ми отримуємо.
Дефіцит донорської крові та продуктів з неї у Житомирському центрі крові вдалося поповнити наприкінці цього тижня. Про це Суспільному повідомила Алла Островська, медична директорка центру. З восьмого травня здати кров приходять понад п'ятдесят донорів. І цього достатньо, щоб виконати замовлення Міністерства охорони здоров'я для військових у прифронтові зони, говорить Алла Островська.
Після початку бойових дій, десь через півроку, до нас Міністерство охорони здоров'я тепер щомісячно доводить таке завдання. І ми один раз в місяць, інколи навіть двічі на місяць, виконуємо таке доручення. І ці компоненти відправляємо у прифронтові зони. Компоненти – це еритроцити.
Віктор Васильчук з Олевська шістдесят дев'ятий раз здає кров. Віктор розповідає, що о четвертій ранку вийшов із дому, аби доїхати до Житомира.
Без п'ятнадцяти чотири я з дому вийшов дизелями до Коростеня, з Коростеня на Житомир. Я почесний донор і постійно здаю кров. Нас закрили в Олевську, в Коростені теж закрили. І вимушений їздити в Житомир, бо людям потрібна кров.
Понад десять хвилин і чотириста п'ятдесят мілілітрів крові у гемоконтейнері.
Чи це еритроцити, це кров консервована, яка заготовлена від донора. Оце чотириста п'ятдесят мілілітрів донорської крові. Після цього вона піддається центрифугуванню і розділяється на дві рівних частини. Дозвольте. Ось еритроцити отримані і плазма. І ми отримали два компонента. Це вже буде спасатись дві людини цими компонентами.
Віктор Васильчук каже, що з вдячністю здає кров для потреб захисників.
Вони сміливі, нас захищають і дуже потрібні. Дуже потрібна їм кров і рятувати їхнє життя.
Житомирянин Дмитро Прус вперше здає кров на тромбоцити. Чоловік каже, що вчора прочитав у соціальній мережі про потребу компонентів крові, а сьогодні вирішив стати донором.
Це в телеграм-каналі я побачив новину, що потрібні донори. Я не пам'ятаю, який це телеграм-канал, і вирішив прийти. Мені запропонували тромбоцити здати, здав аналізи, виявлялося, що підходжу, ну от і все, от і здаю.
Процедура здачі тромбоцитів займає понад півтори години. Медична сестра пояснила Дмитру, як процес здачі крові самостійно контролювати на моніторі медичного обладнання.
У мене кров забирається, то мені потрібно качати рукою. Коли апарат каже, що кров не забирається, мені потрібно розслабити руку. І так от слідкувати за цим процесом.
Три дні поспіль здавати кров приходять поліцейські Житомира.
Одні люди десь на передку, а другі тут.
Теж здають кров. Спершу зареєструвалися, лабораторія, пройшли, чи ми можемо здавати, чи не можемо. Звірили групу крові, нема ризиків і все, пішли на здачу.
дванадцятого травня донорами стали сімдесят чотири людини. Для виконання всіх запитів необхідно мінімум п'ятдесят, каже Алла Островська.
Центр крові працює щоденно, прийом донорів іде з восьмої до другої години, і кожна друга і четверта субота місяця у нас робоча. Ми чекаємо донорів теж з дев'ятої до другої години. Тому в цю суботу ми запрошуємо до здачі жителів нашої області.
Тетяна Скоростенська, Олексій Черко, Суспільне, Новини, Житомир.